Якщо я так люблю солодке дуже, чи зможу я після баріатрії їсти бізе?
Їсти ви зможете все. Слідкуйте за своїми кілограмами, тобто стали на вагу більше на кілограм, значить на наступний день, а краще два, а краще п'ять, ви все-таки а, утримуєтеся або зменшите порцію того, що ви вважаєте, прибавило вам кілограми, причина прибавлених кілограмів. А всі хитрощі, лайфхаки є у нашій новій книзі, яка ось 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 вийде. І там дуже багато цікавих деталей щодо харчування, щодо операцій, щодо тих штучок-дрючок, які треба, можна впровадити, які вам дозволять швидше і ефективніше схуднути. Тому не пропустіть її.
Якщо я так люблю солодке дуже, чи зможу я після баріатрії їсти бізе?
Їсти ви зможете все. Слідкуйте за своїми кілограмами.